В цьому відео буду робити діагностику чотирьох шуруповертів, чисто так, як робиться на сервісному центрі. Це все провіряється в режимі діодної прозвоночки, відповідно на силових контактах. Це два шуруповерта моїх власних. Це старий працюючий повністю, але я в ньому поламав редуктор. Він так уже більше 2 років працює. А цей я придбав не працюючий, як донор. Це моя ручка від цього. Він йшов без ручки. Його ще не розбирав. Вже стоїть, не знаю, вже десь скоро рік буде. Класний апарат, дуже так мені подобається, підходить по роботі. Потужний і відносно компактний. Ну, також, як на мене, то він легкий. І є два клієнта. Так, показую спочатку, як має бути ось працюючому. І потім решта перевіримо. Так, ставиться зазвичай зворотньою полярністю. Плюс на мінус, мінус на плюс. Ось 1,2 вольта. Якщо не помиляюсь, там по сервісному вказано, що має бути біля 1 вольта. На цьому 0,63. Значить, має бути 1,2 вольта. А 0,63 це означає, що тут вийшов один з транзисторів з ладу, і тому проводить тільки один транзистор. Так, перевіряємо ще одразу клієнтів. Так, це європейська модель 481. Так, 1,2 вольта. Це означає, що у нас тут силові транзистори цілі. Проблема може бути з кнопочкою або на платі управління. Там є один варіант, який у мене виходило Зремонтувати, але я ще не знаю точно, бо немає статистики. Так, плюс на мінус. Ну, тут щось незрозуміле. 1 вольт. Ну, також може бути, що вийде зробити. Так, зараз спробую на акумуляторі, бо я цих ще не пробував. Так, до речі, це у нас також американець. Що спробував стартанути і все. Схоже, що все-таки тут є проблема з транзисторами. Мабуть, має бути 1,2 вольта чисто. Тут чути як пробую також стартувати, але нічого. Судячи по димку, тут також проблема з модулем. Так, у моєму які признаки? Взагалі нічого. Ну, це і працює.
Якось так. В принципі, і все. По діагностиці в сервісному скажуть, що тут заміна модуля, де і все. Це щось я не можу зрозуміти, що він показував. 1.15. Зараз уже відкрию, перевірю це все. Якось так діагностуються всі практично безщіткові інструменти по модулях через падіння напруги на силових контактах в режимі продзвонки діодів. Ну, в принципі, і все. Як це, що тут ремонтувати, це вже буде друге кіно. Дякую всім за увагу.